Прокуратура надала суду речові докази по справі щодо нападу на екс-очільника одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка. Це годинник та ніж обвинувачуваного, яким, за версією слідства, він вбив одного з нападників Івана Кузнєцова. Суддя на цьому засіданні докази до справи не долучив через прохання захисту щодо перенесення слухання справи. Детальніше розкаже Ольга Циктор.
На засіданні у Приморському райсуді прокурор Юрій Бачинський надав речові докази по справі щодо вбивства Івана Кузнєцова. Йдеться про ніж та годинник, котрі належать обвинуваченому Сергію Стерненку. Сторона захисту просила суддю відкласти розгляд доказів.
По дослідженню речових доказів все ж таки було би логічно, щоб ми були підготовлені. У нас є деякі там висновки, деякі демонстрації, які би ми хотіли показати, щоб одночасно, ну, а взагалі було би правильно це робити, коли будуть експерти, да, і наші спеціалісти.
Сергій Стерненко розповів, що замість розгляду доказів на цьому засіданні прокуратура повинна була привести свідків для допиту.
Мали допитувати свідків сторони обвинувачення, хоча я не знаю, що свідки сторони обвинувачення можуть сказати, тому що один зі свідків – це моя дівчина, на яку напали разом зі мною. Ще двоє свідків – це люди, які бачили, як на мене напали, потім, правда, почали змінювати показання, казати, що вони не бачили, як на мене напали, але вони не бачили тієї вигаданої прокуратурою події, яку мені інкримінують.
Також сторона захисту заявила про відвід головуючому судді Сергію Кічмаренку. Його не задовольнили.
І я вважаю, що ця заява, яка подана у сьогоднішньому судовому засіданні, має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження.
Ми заявили судді відвід, оскільки ми вважаємо його упередженим по даній справі. Однак наш відвід вже вкотре не задовольнили.
Суд ухвалив рішення перенести засідання на наступну п'ятницю. Адвокат Андрій Писаренко зазначив, що захист був готовий до процесу.
Чому саме сьогодні суддя оголосив перерву? Захист був готовий до процесу, оскільки нам повідомили заздалегідь, що сьогодні ми готуємося до допиту свідків обвинувачення. Прокурори не були готові, вони не забезпечили явку свідків, свідки з сторони обвинувачення взагалі не прийшли. Прокурори саме не були готові, тому ми сьогодні відклалися.
На засіданні була присутня дружина загиблого Івана Кузнєцова Олеся. Жінка вважає, процес затягують навмисне.
Я считаю, что сторона, как это, мы обвинение, а не защита, просто затягивают, делают цирк из каждого заседания. Просто сам, сам, само заседание постоянно оттягивается, что-то появляется, какое-то надо перенести, но не дают ходу дела.
Представники прокуратури від коментарів відмовились. Наступне засідання заплановане на дванадцяту годину четвертого червня у Приморському районному суді міста Одеси. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, за матеріалами справи двоє чоловіків Олександр Ісайкул та Іван Кузнєцов напали на Сергія Стерненка двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Обох нападників він поранив ножем, одного Івана Кузнєцова смертельно. Олександра Ісайкула поліція затримала, а згодом відпустила. Служба безпеки оголосила про підозру обом нападникам, одному посмертно. Стаття «Хуліганство із застосуванням зброї». Сам Стерненко проходить обвинувачуваним по цій справі за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю.